Мене є версія.
Так.
Якщо ти хочеш прожити з дівчиною і в подальшому жінкою багато років, ти не маєш права цілуватися з нею на першому побаченні, і навіть тиждень ти просто маєш право тільки брати її за руку, проводити, і якщо навіть вона цього хоче, ти їй кажеш пізніше.
Окей, Сань, тиждень, а тут 3 місяці.
Ну да, ну я.
Трошки. Так, ти.
3 роки він чекав.
Ну, чекав, ну ладно, ну чекав, але ж там були різні перипетії, а тут якби 3 місяці ти навіть не цілував. А ти не боявся, що знову буде, оце, знаєш, френдзона знову?
Да. Та у ній там конкуренції не було. Типа, хто там, вони ж знають, що вже дівчинка моя, і вже ж пустили по району, що типа не можна.
Ну так.
Коли я їхав на змагання, то залишалися знайомі, які там умовно спостерігали за нею, щоб ніхто там, не дай Боже, не образив чи ще щось.
Угу.
Ну.
Ти знала це?
Слав, хто мене образив? Подивись. Ну хто?